Тільки мої підписники, які уважно дивляться мої відео, отримують самі унікальні рослини. Тому що цю рослинку я не рекламувала до продажу, бо у мене вона одна була з минулого року, в цьому році не було постачальника, ну не було, то й не було, думаю, ладно. І вона росте, вона така шикарна. Було їх два, біленька і голубенька. Біленька була з весни, десь ділася, ну ладно, <laughs> нічого, буде нова. А голубеньку, каже, ну я показувала, там вихвалялася нею, а людина каже, хочу купити. Ну, пожалуйста, кажу, купуйте, якщо хочете. А, значить, ви ж знаєте, чим я займаюся, продажем рослин на опт і поштучно. Зараз в мене гортензія, до речі, хочете, можете від двадцяти штук взяти, там уже небагато, двадцять якраз сортів осталося, можете взяти кожного по одній штучці, ящик двадцять штук, по сорок гривень. Хто хоче, будь ласка, пишіть мені в особисті повідомлення, так я від сорока штук продаю. А поштучно одна гортензія стоїть дев'яносто п'ять гривень, десять штук сімсот п'ятдесят гривень. Значить, я ще продаю червону ікру чорної щуки і мед. Такий смачний травневий мед за сто п'ятдесят гривень за літр. Який ж, яку ж рослиночку вибрала, дивіться. Це синьоголовник. Дивіться, який він красивий, який в нього корінь. Бачили колись корінь синьоголовника? Дивіться. Бачите, який у нього? А, до речі, там десь взялися два маленьких, так що буде ще. Дякую вам усім, що дивитесь уважно мої відео.